Обов'язкова чи добровільно-вибіркова? Так правильно буде. У Німеччині зараз обговорюють модель майбутньої військової повинності. І от у потребі повернення призову партії, які увійдуть у майбутній уряд країни, вони сумнівів не мають. Німеччині потрібна армія, здатна захистити країну та партнерів по НАТО, до речі. Утім, бачення цього у політиків різне. І от Тетяна Логунова, наша колега, розкаже зараз про можливі варіанти.
Християнські демократи повертаються до влади, а ще повертають призов. Блок Ха Де Ес Ха Ес Ес, який виграв дочасні парламентські вибори, планує відновити загальний військовий обов'язок, який, до речі, сам і призупинив. На контрактну основу Бундесвер перевела християнська демократка Ангела Меркель чотирнадцять років тому, щоб заощадити бюджетні кошти в умовах світової фінансової кризи. Тоді це рішення виглядало логічним. Холодна війна давно закінчилася, в Європі панують мир і безпека. То навіщо витрачати кошти на утримання великого війська, достатньо контрактної армії? У дві тисячі одинадцятому уряд Меркель призупинив закріплений в Конституції загальний військовий обов'язок. Німецька армія одразу стала меншою на шістдесят тисяч бійців, а за кілька років кардинально змінилася безпекова ситуація в Європі. Зараз у лавах Бундесверу служать сто вісімдесят тисяч чоловіків та жінок. Попри усі спроби збільшити чисельність війська, ця цифра не змінюється. А прорив украй необхіден з огляду на війну Росії проти України та можливий напад росіян на одну з країн НАТО, про що постійно попереджають експерти. Для забезпечення базової обороноздатності Німеччині необхідне двохсоттисячне військо. Це план мінімум, план максимум – двісті тридцять тисяч. Для християнських демократів, які зараз формують урядову коаліцію з есдеками, оборона в пріоритеті. Вони вже проштовхнули в парламенті зміни до Конституції, що дозволяють без обмежень фінансувати армію. Гроші будуть, та де взяти бійців? Ха Де Ес Ха Ес Ес пропонують не вигадувати велосипед і відновити призов. Тим паче, що зробити це неважко. Загальну військову повинність в Німеччині не скасували, а лише призупинили. Утім, проти соціал-демократи, бо до великого війська не готова інфраструктура.
Natürlich hilft eine Wehrpflicht auch für Personal, aber den Personalbedarf, den die Bundeswehr haben, hat, äh, löst man nicht allein mit einem wie auch immer gearteten Wehrdienstmodell.
Звісно, призов допоможе збільшити особовий склад, але кадрові потреби Бундесверу неможливо задовольнити, запровадивши ту чи іншу модель військової повинності.
Das Pistorius-Modell ist ja deshalb auch erstmal so klein rangegangen mit fünftausend.
Потрібні інструктори, обладнання, казарми.
Есдеки пропонують свій варіант – повинність повернути, але зробити її добровільною і вибірковою. Автор моделі – міністр оборони Борис Пісторіус, який може зберегти посаду і в новому уряді. Він має намір брати до Бундесверу найбільш вмотивованих та придатних для навчання молодих людей, відбирати таких за допомогою анкет.
Wir reden von einem Ми говоримо про чотириста тисяч молодих людей щорік, яким виповнюється вісімнадцять років.
Jahrgang von vierhunderttausend jungen Männern, die jedes Jahr achtzehn werden. Äh, die werden wir anschreiben mit einem Musterfragebogen, ein Musterfragebogen, der online verteilt werden soll, der Fragestellung enthält zu Qualifikation, zu Interessen, zu Neigungen, zu Sport, zu, aber insbesondere auch die Frage beantworten soll, wer sich vorstellen kann, freiwillig Dienst bei der Bundeswehr zu leisten.
Ми розсилатимемо їм анкети, питатимемо про інтереси, схильності, ставлення до спорту і, звісно, про те, чи хочуть вони пройти службу в Бундесвері. Юнаки будуть зобов'язані заповнити цю анкету. На мою думку, з чотирьохсот тисяч чверть виявлять інтерес до служби, а вже з них ми оберемо найкращих. Дівчата, яким виповниться вісімнадцять років, також отримають анкету і зможуть відповісти на питання добровільно.
Die Schweden machen das zum Beispiel so, indem sie auffordern, anzukreuzen auf einer Skala von eins bis zehn, wie groß denn dieses Interesse ist.
На якій моделі врешті зупиниться новий німецький уряд, стане зрозуміло вже за кілька тижнів, коли християнські демократи та есдеки оприлюднять коаліційну угоду. Цей пункт вони точно пропишуть до деталей. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.